Привіт, друзі! Сьогодні на календарі у нас 6 березня. Весна вже повним ходом йде в Ukraine. Весна і перемога, всі чекаємо. Як і обіцяла, сьогодні трошки пройдемось по оновленням законодавства. Там були у нас нові преференції, трошки було роз'яснень стосовно деяких питань, а також про новий закон про валютний контроль окремої категорії товарів при експорті, тому що до мене звернулася слухачка Юля. Я перечитала цей закон, в принципі, тут вже цілий консиліум був і з митницею. На жаль, навіть митниця не знає, як це буде реалізовуватись на сьогоднішній день, враховуючи навіть роз'яснення податкової. Але для митниць ще роз'яснень немає, але про це поговоримо. Тобто я розкажу, що я зрозуміла, да? А там же я сподіваюся, що митниця отримає якісь роз'яснення, поділиться або будуть написані відповідні листи. Да, вони будуть в загальному доступі, тому що, наскільки я знаю, сьогодні до мене телефонували деякі митні брокери і сказали, що да, є така печалька, що з суботи експорт певної категорії товарів не оформляється, бо митниця каже, не знає, як це оформляти, бо немає розпоряджень, немає інструкції, вони не розуміють, тому якщо не розуміють, то просто не оформляють. Вот. Ну, у нас, як завжди, закон написали, механізм реалізації не написали, роз'яснень не надали, ніхто не знає. Ну, давайте все по порядку, починаємо з оновлень законодавства, які я завжди публікую на своїй сторінці у Facebook в групі ILOC Company. Хто ще не знає, може приєднатися, читати, писати, задавати питання. Під відео я, як завжди, залишаю свої контакти. Якщо у вас є питання, будь ласка, або зауваження, пишіть, будемо разом розбиратись. Нагадаю, що консультації стосовно ввезення військової та гуманітарної допомоги надаються компанією ILOC безкоштовно, інші консультації платні. Та також, якщо ви хочете допомогти дітям, в мене під відео я завжди залишаю <clears throat> реквізити благодійного фонду «Злагоди», це наш харківський благодійний фонд. От, і ви можете допомогти дітям або сім'ям, які потребують допомоги, які зараз у скрутному становищі. Там під відео я дала посилання на групу, <clears throat> дала посилання на реквізити, ви можете все перевірити, вони звітують про всі витрачені кошти, тому якщо в когось з моїх слухачів є бажання допомагати, будь ласка, я буду дуже вдячна і дуже рада. Ну що, починаємо. Да? Значить, <clears throat> у нас з'явилася нова преференція 162, тому що 29 06.12.2022 року набрала чинності постанова 1447 про затвердження переліку лікарських засобів та медичних виробів, що ввозяться та постачаються на митну територію України під час військового стану. Відповідно до абзацу 3 пункту 32 підрозділу 2 Податковому кодексу, значить, затвердження перелік лікарських засобів та медичних виробів, що ввозяться та постачаються на митну територію України під час воєнного стану, що додається. Тобто в самій постанові є певний перелік товарів, ну, що треба, щоб застосувати оцю 162 преференцію. Відкриваєте постанову, дивитесь, чи є там назва в переліку. І це перша умова. Друга умова: ці лікарські засоби і вироби медичного призначення, вони постачаються для використання закладами охорони здоров'я, учасниками антитерористичної операції, особами, що беруть участь у здійсненні заходів і забезпечення нацбезпеки, відсічі і стримування збройної агресії. Тобто тут є перелік, хто має право отримувати оці лікарські засоби і вироби медичного призначення. Тобто, резюмую, щоб застосувати 162 преференцію, по-перше, товари повинні бути в переліку постанови 1447, по-друге, вони постачаються адресно. Перелік організацій, на які можуть постачатись ці товари, затверджені у нас пунктом 32 підрозділу 2 розділу 10 «Перехідні положення Податкового кодексу». Так. Далі, 236 постанова, нагадаю, це постанова про перелік критичного імпорту, там вже 1 500 000 разів вносили зміни. І ось, <clears throat> наконець, наш уряд вніс чергову зміну щодо припинення надання розсрочень на певні категорії товарів. Значить, з 3 березня цього року вже ці зміни діють. От, значить, тобто не з 3, з 4 березня митні органи вже не надають відсрочення сплати митних платежів згідно там переліку, тобто це лікарські засоби, медичні вироби і продукти харчування. Якщо пам'ятаєте, в 236 постанові були додатки, був перелік товарів, на які надаються розсрочення по сплаті митних платежів. 4 березня цієї розсрочки вже немає. Значить, крім Товари оборонного призначення, кінцевим отримувачем, які є Міноборони або Головне управління розвідки Міністерства оборони, то до 1.06.2023 таким товарам надаються відсрочення. Тобто, резюмую, 4 березня у нас припиняється відсрочення по сплаті митних платежів, 91 спосіб розрахунку, якщо пам'ятаєте, постанова 236. Тобто припиняється на лікарські засоби, медичні вироби і продукти харчування згідно переліку додатків. Але залишається відстрочення зі сплати митних платежів на товари оборонного призначення, кінцевим отримувачем яким є Міністерство оборони або Головне управління розвідки Міністерства оборони. Тобто тут ще питання було, чи обов'язково, щоб суб'єктом контракту було Міноборони або це Головне управління розвідки. Ні. Тобто для того, щоб підтвердити, да, що це буде призначено, да, цей товар, ну, для застосування відсрочення або іншої преференції, там пільги якоїсь, як підтвердити, що кінцевим користувачем буде якесь відомство. Да? Ми з вами розуміємо, що ці відомства, Міністерство оборони або Головне управління розвідки, не є суб'єктами зовнішньої економічної діяльності, в їх видах діяльності такого нема, вони не акредитовані на митниці. Тому імпортери, да, які є стороною зовнішньоекономічного договору, які постачає на свою адресу оці товари там військово-оборонного призначення, але повинна бути або в самому контракті на поставку товарів прописано, що кінцевим одержувачем буде це військове відомство, ну або якесь інше, якщо ми говоримо про інші преференції. Або, ну, повинна бути копія цього контракту для того, щоб показати, що це дійсно товари для передачі при певних умовах, для застосування пільг або відсрочення, да, щоб митниця це бачила. От. Ну і не забуваємо про постаудит, тому що після війни це все буде перевірятися, цільове використання, якщо при імпорті ми застосовуємо пільгу або розсрочення митних платежів, да, тобто, ну, якісь звільнення, от, то митниця має право впевнитись і перевірити, чи дійсно ми правильно застосовуємо ці пільги або відсрочення. Далі, що було цікаво, значить, з 25 лютого нас застосовані антидемпінгові заходи, значить, до товарів з Китаю і Російської Федерації. Це для мене така новина, тобто у нас взагалі немає торгівельних відносин з Росією, а тут ще антидемпінг. Якось на мене нелогічно. Да? Якщо ви заборонили повністю торгівлю з Росією, нафіг оце антидемпінг. Чи ви хочете поновити з ними відношення? Я не розумію. Ну, але то таке.
Значить, звертайте увагу, будь ласка, імпортери металопродукції. Тут йдеться, що з 25 лютого встановлено антидемпінгове мито на плоский прокат у рулонах, листах та смугах. Тут є коди і є описи, і в самому повідомленні міжвідомчої комісії з міжнародної торгівлі, да, там є така приміточка, позначка EX, X або X, як правильно сказати. Вот. І там, де поруч з кодом є така позначка EX, то це означає, що при застосуванні антидемпінгового мита чи не застосуванні враховується не тільки код, но і опис товару. Тому для митного оформлення, якщо ви розумієте, що за кодом співпадає, а по опису не співпадає і стоїть оця позначка X, будь ласка, робіть правильний опис, враховуючи технічну документацію про технічні та якісні показники товару. Тільки таким чином митниця зможе підтвердити, що цей товар не підпадає під антидемпінгове мито. Тому що якщо у вас немає технічної документації і, відповідно, опис якийсь загальний, без якихось уточнень для класифікації, то вам, ну, по-перше, це буде спірне питання класифікації, у вас буде запит, а по-друге, це може призвести до того, що вам прийдеться заплатити антидемпінгове мито. Знову ж таки, звертаю увагу в повідомленні міжвідомчої комісії з міжнародної торгівлі, да, якими впроваджується це антидемпінгове, спеціальне, да, особливі види мита. Значить, <clears throat> зазначається конкретна країна походження, з якої на товари застосовані ці додаткові види мита. В даному повідомленні це зазначена Російська Федерація та Китай. Тобто, якщо ви везете товари, які за кодом та описом збігаються, да, з товарами, на які з Китаю і Росії встановлено антидемпінгове мито, ви везете, наприклад, з Туреччини або з Польщі, або з іншої країни. У вас обов'язково у відповідності до вимог частини 3 статті 44 Митного кодексу повинен бути або сертифікат про походження, ну, або декларація інвойс. Не декларація про походження, де написано Country of Origin, ні. Йдеться про декларацію інвойс. Ну, бо по статусу це саме сертифікат про походження, тому що це міжнародна угода. Ось. Так що зверніть, будь ласка, увагу на те, що товари групи 7210, 7212, 7226, там на певну категорію застосовано антидемпінгове мито з Китаю та Російської Федерації. Так. І останнє, значить, вже у нас діє 235-та преференція, да? <clears throat> Нам довго її уряд анонсував, там, де літальні апарати там і так далі. Вот. І вона вже у нас з 24 лютого Починає діяти 235 преференція, значить, під яку попали безпілотні літальні апарати, які класифікуються в товарній позиції 8806, крім 8806 10, 8806 29 22 0, 8806 99 22 0. Звертайте увагу, що є виключення. Не вся група попадає, а виключення, щоб не було так, що ви подивилися в групу, да, під преференцію, а потім виявилося, що це виключення. Далі. Також під цю преференцію підпадає оптичні приціли, коліматори, приціли нічного бачення, тепловізори, що класифікуються у товарних підкатегоріях, тут конкретно коди 9013 10 92 0, 9013 80 4 0. Тепловізорні біноклі, прилади ночного бачення 9005 10 4 0, 9005 84 0. Переносні радіостанції 85 17 62 4 0, 85 17 63 90 30 90 85 17 69 90. Тобто всі ці товари, привезені на митну територію України, звільняються від оподаткування ввізним митом та ПДВ, преференція в 36 графі митної декларації 235. Це у нас розділ «Перехідне положення Митного кодексу», додано пункт 9.24. А податковий кодекс – це підрозділ 2 розділу 10, пункт 92 доданий. Також хочу звернути увагу, що ця преференція стосується ввезення товарів, які я зараз перелічила, не тільки юридичними особами. Тобто можуть возити перелічені от раніше мною товари, ці приціли, безпілотники, там, коліматори і так далі, і фізичними особами, громадянами. Так само це все звільняється від сплати мита та ПДВ. Тобто на кордоні воно декларується, звертаю увагу, декларується, тобто заявляються відомості, да, про те, що воно перетинає кордон, які товари, які кількості. Але платежі в даному випадку не сплачуються громадянами, ні юридичними особами, ні громадянами. Тому тут на сторінці я опублікувала лист Державної митної служби, зараз вам скажу, 15/15-01-03/7/8099 від 23.02. Тут ще розписано в цьому листі, да, про квитанції МД1, М15 і М16. Тобто, що необхідно зазначати в окремих графах. Ну, а для юридичних особ в рамках зовнішньоекономічних операціях там буде, як я вже сказала, в 36-й графі по миту і ПДВ 235 преференція. Тому, будь ласка, користуйтеся, та уряд дає нам можливість Трохи видохнути в рамках постачання товарів для військових, для допомоги військових. Ну що ж, повертаємось до закону України стосовно валютного контролю по деяким валютним операціям. Значить, що я хочу сказати? Спілкувалася з бухгалтерами, спілкувалася з фінансистами. Значить, перше, кого стосуються ці товари? Ці товари, ну, взагалі цей закон, да? Цей закон стосується експортерів, значить, товарної продукції 10.01, 10.03, 10.05, 12.01, 12.05, 12.06, 15.12, 23.06. Це там зерно, продукти харчування там і так далі. Вот. І ці експортери повинні бути платниками податку на додану вартість. Тобто, якщо це співпадає, вас цей закон стосується. Якщо ні, по іншим експортним операціям, або якщо ви не є платником ПДВ, то вас взагалі цей закон не стосується. Значить, що відбувається? Значить, даним законом впроваджено режим експортного забезпечення. Тобто в закон України про зовнішню економічну діяльність додано пункт про те, що значить, зараз у нас застосовується під час воєнного стану особливий режим експортного забезпечення. Вот. Стаття 19.1, да, її додали от якраз цим законом, додали в закон України про зовнішню економічну діяльність пункт 19.1. І от тут написано, що на період дії воєнного стану, надзвичайного стану Кабінет міністрів має право запроваджувати режим експортного забезпечення з метою державного регулювання зовнішньоекономічної діяльності та особливості здійснення зовнішньоекономічних операцій з експорту товарів, включених до таких позицій 10.01, 10.03, 10.05 і так далі. Тобто Кабміном у нас застосовано. Далі. Значить, експорт товарів, щодо яких Кабінет міністрів прийняв рішення про запровадження режиму експортного забезпечення, можуть здійснюватись виключно суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності платників ПДВ, реєстрація яких не є зупинена. Тобто, якщо користуватись цим режимом, да, експортного забезпечення, то можуть користуватись їм тільки ті суб'єкти зовнішньої економічної діяльності, які реєстрували свої податкові накладні, і вони на момент застосування цього режиму не є заблокованими. Ну, з якихось причин. Да, ми знаємо, що багато податкових накладних у нас зараз блокується. От. Значить, умова вивезення у митному режимі експорту товарів, щодо яких застосовано режим експортного забезпечення, наявність податкової накладної, зареєстрованої в ЄРПН за ставкою, визначеною для операцій з постачання таких товарів на митній території України. Тобто Податкова ставка ПДВ з постачання таких товарів на митну територію України згідно статті 193 Податкового кодексу 14%. От. Значить, платник ПДВ для вивезення за межі митної території України товарів, до яких застосовується режим експортного забезпечення, зобов'язан скласти податкову накладну за ставкою податку, визначеною для операції з постачання таких товарів на митній території України, тобто 14%, та зареєструвати її в ЄРПН до дати подання митної декларації для митного оформлення такої операції. Тобто до моменту експорту, коли брокер-декларант подає експорт, цей експортер повинен податкову накладну зареєструвати за ставкою 14%. Тут питання, якщо ми застосовуємо цей режим, да, значить, і він зареєстрував оцю податкову накладну, він якимось чином при митному оформленні повинен це відобразити в експортній митній декларації. Да? Значить, що я знайшла? Я знайшла, у нас був наказ, були внесені зміни в наказ 1011, і там було додано документ податкова накладна. От, чомусь я зараз закрила цей наказ. Ну, тобто в 10.11 вже внесли код документа податкова накладна. От, і тобто на момент експорту, якщо вони зареєстрували цю податкову накладну, то відповідно вона вноситься, її номер і дата в 44-ту графу митної декларації. Да? У такому разі подальше вивезення відповідних товарів після складеної податкової накладної за ставкою, визначеної для операцій з постачання таких товарів на митній території України, не вважатиметься окремою оподаткованою операцією у розумінні підпунктів Г пункту 158.1 Податкового кодексу і не дає права на застосування передбаченої пунктом Б пункту 193.1 Податкового кодексу ставки податку до завершення відповідно до законодавства банком, що обслуговує платника податку валютного нагляду за дотримання резидентом граничних сроків розрахунків за відповідною операцією з експорту та за умовою, що різниця між фактурною митною вартістю відповідних товарів, зазначених в митній декларації, на підставі яких такі товари були фактично вивезені за межами митної території України, не є від'ємною. Після завершення банком, що обслуговує платника податку валютного нагляду за дотриманням граничних сроків розрахунків відповідно до законодавства України, платник податку складає розрахунок коригування на підставі пункту 91.4 закону та застосування ставки, визначене пунктом Б статті 193.1 Податкового кодексу. Тобто робить коригування в податкову накладну за ставкою ПДВ 0. Бо якщо я відкрию оцей пункт 193, пункт Б статті 193 пункт 1 Податкового кодексу, там стоїть, що значить, оподаткування 0 ПДВ. Ось. Тобто потім, ще забула сказати, потім ще у нас був такий лист, я його також опублікувала на сторінці в рамках цього закону, да, на Facebook в групі ILOC. Значить, податкова надала роз'яснення, яким чином реєструються податкові накладні. Я не буду зараз зачитувати, бо я коли почала читати оці їх заяви, якісь форми заяв і так далі, да, я вже запуталась. Тут форма номер 1-ПДВ. Вот. Тобто, якщо вам потрібний цей лист, ну, він є в мене на сторінці ILOC Company. Тобто це вже чиста бухгалтерія, як бухгалтерам треба реєструвати ці податкові накладні і яким чином потім після експорту і здійснення валютного контролю вносити коригування по ставці ПДВ в ці податкові накладні. Тобто, як я розумію цей закон, от для цієї категорії товарів платник ПДВ, в якого там немає проблем з блокуванням податкових накладних, до моменту експорту реєструють податкову накладну зі ставкою 14%. Вносять її в митну декларацію, оформляється експорт, здійснюється валютний контроль, податкова повідомляє банк, митниця, ну, тобто всі ці документи в реєстр Нацбанка попадають, потім банки зв'язуються з Нацбанком, і потім там здійснюється валютний контроль, як я розумію, бо там ще формула якась розрахунку існує. Я взагалі вже потерялася, коли вже почала ці формули читати. І от після цього, як банк вже завершить валютний контроль по цій операції, я так розумію, що платник податку може подати коригувальну цю накладну з коригуванням ставки ПДВ в 0%. Ну, ось я отак понімаю цей закон. Але митниця не оформляє, бо не розуміє, яким чином, значить, декларацію, чи треба вносити цю податкову, а потім, коли вони будуть коригування робити, чи треба це коригування десь куди вносити. От, і ще митниця питає, а яка митна вартість може бути на експорт, якщо навіть на підставі 651 наказу взагалі ця графа не заповнюється. Да? Причому тут взагалі митна вартість. Тобто зараз, станом на зараз, є багато питань по застосуванню норм цього закону. Тому оце, що я зрозуміла, я вам розказала, бо я не фахівець податкового законодавства, я взагалі не розумію, як вони реєструють ці податкові накладні, що вони там пишуть, як вони їх коригують і чому зупиняють. Я знаю, що є проблема з зупиненням реєстрації податкових накладних. У цьому є ЄРПН чи ЄПРН, як воно там називається. Але що це таке, я взагалі не знаю. Тому що хочу запропонувати. Вся підбірка до цього закону, оці роз'яснення, які я вам зараз казала, це з бухгалтерського сайту, мені дали там почитати.
Я вам можу просто вислати. Можу вислати лист податковий, де написано, як треба реєструвати, а потім вносити коригування оці в податкові накладні, да, при експорті. Вот. Можливо, будуть ще якісь роз'яснення від Держмитслужби стосовно механізму митного оформлення. Як тільки будуть, то я вам повідомлю. Ось. І останнє болюче питання, яке було задано багато разів, много було написано стосовно внесення в 47-му графу коду документу 4207, договор про митно-брокерську діяльність, да, і та ситуація, яка була, ну, як на мій погляд, роздута Держмитслужбою стосовно цього, що це велике порушення, за які можна позбавити дозволу на митно-брокерську діяльність. Ну, моя думка така, що, ну, це дійсно порушення, да, тому що якщо митно-брокерська компанія оказує якісь послуги і за це виставляються рахунки, то з точки зору юридичної і бухгалтерського обліку повинен бути якийсь документ між замовником та виконавцем. Це може бути не тільки договор, це може бути доручення, там все що завгодно. Це, ну, це є порушення, да, його треба усунути, тобто повносити зміни в митну декларацію, нічого тут такого я не бачу. Але таке порушення, воно не призвело до, скажімо так, якогось економічного ефекту, да, при його виявленні. Тобто це не призвело до ухилення або зменшення сплати митних платежів. Це не призвело до недоставки товару, не призвело до декларування не своїм ім'ям або декларування там переміщення поза митним контролем або з прихованням від митного контролю. Тобто оце порушення не можна віднести там до якогось грубого порушення, там, до порушення митних правил або чогось іншого. Да? Не призвело до порушення якоїсь податкової звітності. Це просто статистична така механічна помилка, да, як, наприклад, там, дату ЦМРки там, не ту зазначили або пакувального. Ну, щось таке, що ні до чого не призводить. І роздути такий, знаєте, ну, пердьош, вибачте, з боку Держмитслужби, ну, як на мене, це дико зараз під час війни от таку фігню робити. Тому я запропонувала як свої послуги абсолютно безкоштовно. Я зробила лист звернення на Офіс президента і на Міністерство фінансів, як до органу, яке, ну, має безпосереднє відношення і контроль до Державної митної служби стосовно цього питання. Але, на жаль, господа брокери, ніхто не захотів його підписувати. Тобто ви озвучуєте свою проблему, але ніхто не хоче його підписувати. Тому, ну, якщо не хочете щось змінювати, ну, тоді не пишіть, що вам це не подобається. Добре? Я нікого не хочу зараз образити, але якщо мені щось не подобається, то я пишу, підписую і говорю це. Ви ж бачили моє відео. Вот. То мене не лякає, що мені скаже потім та сама митниця або Держпродспоживслужба, якщо мені не подобається, я бачу, що там, ну, дике порушення моїх прав.
От. Якщо вас це влаштовує, ну, будь ласка, робіть далі, як робите. Тобто це вибір кожного. Але хочу сказати, що після багатьох зустрічей, тож була ситуація, що не дозволяли вносити зміни, але от остання зустріч була, в мене навіть там кусочок відео переслали, що так, в кого є такі порушення, повинні внести зміни в 47-му графу в частині зазначення реквізитів договору про митно-брокерські послуги. Ну, це є правильно, це я не можу на це заперечити, тому що це вимоги законодавства. От. Ну, сподіваюсь, що ця інформація була корисна для вас. Я завжди рада вас бачити на канал. Підписуйтесь, ставте лайки, просувайте мої відео, щоб багато людей могло бачити, бути обізнаними. От, всіх вас люблю. Побачимось наступного тижня. Слава Україні!